А вона ще стоїть? Спитав я, зиркнувши на ледь знайомі дерева за поворотом. Що саме? Не зрозуміла дружина. Гойдалка під вишнею. Ми поверталися до села, де я не був уже років двадцять. Тоді, малим, я проводив тут кожне літо, у бабусі, яка вже давно лежить на пагорбі над Дніпром. Її хата ще стояла, хоч і дах осів, і тин поріс бур'янами. Але мене цікавило тільки одне: чи залишилась та стара гойдалка, зроблена з шинного каната і дощечки, яку дід прив'язав до вишні, щоб я міг літати до самого неба. Я біг туди, як тоді, малим, через бур'яни, через спогади. І вона була. Скособочена, вже трохи підгнила, але була. Гойдалка під старою вишнею, яка, здавалось, чекала тільки мене. Я сів на неї обережно. Вона скрипнула. Не з протесту, а якось по-доброму, знайомо. Під ногами трава, над головою небо, а всередині ціле життя, що промайнуло, але не забулось. Дружина підійшла мовчки, поклала руку на моє плече. Ну як? Прошепотіла. Так, ніби нічого і не змінювалося. Просто я трохи виріс.